Революція перемагає тільки тоді, коли вона перемагає в столиці. І ми з цього дня маємо контролювати кожну вулицю, кожний двір, кожну дорогу, кожний закуток Києва. І тому я звертаюсь до киян. Шановні, без вас нічого не буде. Ми дякуємо вам за те, що ви нас обігріли, накормили, ви нас лікуєте і всіх майже запрошуєте до себе додому. Але зараз дуже важливо, щоб ви стали поряд з Євромайданом не тільки в суботу, в неділю, а і завтра, і післязавтра. Це повна мобілізація. Нам треба встановити контроль над містом Києва. Ми маємо поставити блокпости на в'їзд в Київ. Ми маємо контролювати пересування збройних формувань міліції. Вони мають нам питати у нас право, можна їм кудись їхати чи ні. І ви готові до цього? Тому я звертаюсь до вас, до киян, для того, щоб все це координувати, для того, щоб все це працювало. І ми взяли контроль над містом Києвом. Нам потрібен революційний комендант міста Києва. І його треба сьогодні обрати. Я готовий взяти на себе цю відповідальність і просив би вас проголосувати за це. Хто за? Хто проти? Дякую за довіру. Разом ми переможемо! Разом ми переможемо! Разом ми переможемо! Слава Україні!
На Народному вічі було обрано одного коменданта Миколу Катеринчука, який якраз прийняв на себе ці зобов'язання. Він встановив комендатуру саме напроти мерії міста Києва. Вона, комендатура, центральний офіс комендатури знаходиться на Хрещатику. І по всьому місту Києву розкидані наші інформаційні пости.
Для нормального функціонування Майдану на самому Майдані є комендант, який займається облаштуванням, щоб люди жили, охороною, харчуванням, всім іншим. Наша ж пропозиція була до лідерів політичних сил трьох, щоб ми все ж таки розширили контроль Євромайдана на весь Київ. І для цього саме і була запропонована система міської комендатури, яка б, перше, от що вона сьогодні робить, да? Ми маємо п'ять блокпостів на в'їздах і виїздах в Києві. Ми е, контролюємо сьогодні, скільки заїжджає машин з автобусів, або з тітушками, або з міліцією, або з зброєю, ну, зброя, якщо везеться там, якщо везеться якась техніка, ми це все контролюємо.
Десь там. Це дорожній блок, дорожній пост. Ми надаємо інформацію щодо проїзду на Євромайдан, як людям добратися до нього, а також пильнуємо автобуси з міліцією та Беркутом, якщо вони прямують до Майдану.
Ой, спірітка, беріть всі дрова.
Скажіть, а ви ну, з власної ініціативи вирішили допомогти?
Ну да. А з якої?
Ну, це дуже приємно.
Да, а що, я не поняв. А що, дорого? Я взагалі глянув синій прапор, я хотів взагалі обратно їхати. Ні, це я думав, та я поняв вже. Це євро.
Оце згадав про Миколу Катеринчука, в нього відразу є тут деякі повідомлення, я прошу його до слова.
Слава Україні! Я дуже коротко, у мене декілька повідомлень. В шостій ранку був напад Беркуту на наш блокпост на Житомирській трасі. Не сподобалося пшонці, що там стоять наші люди. А, приїхав Беркут, перевірили документи, потім обіцяли закрити, потім нічого не зробили, намет знесли, потім приїхали даїшники, поставили намет, і ми далі чергували. Отак це було теж. Інша інформація. Я хотів би сказати, що у нас при комендатурі міста Києва є е, такий кол-центр, і от за день дзвонять пів тисячі дзвінків. А, що я можу сказати? Що третина Сходу України. Сходу України дзвонять словами підтримки. Сходу України дзвонять з проханням, щоб ми допомогли їм допомогти Євромайдану. І, і передають сюди і їжу, і ліки, і гроші передають сюди, і слова підтримки. Ну, зрозуміло, що по всій країні нам дзвонять з усієї країни, таємно говорять, що їх всіх змушують їхати в Київ. Ми кажемо, не лякайтесь, їдьте, особливо, коли обіцяють гроші чи платять гроші. Тут цікаво, ви побачите людей, побачите Київ, поспілкуєтесь і поїдете до себе з переконливим баченням України в Європі.
В кожному районі міста Києва розвернули інформаційно-мобілізаційні пункти. Їх функція. Ну, не всі можуть приїхати на Майдан, але допомагати Майдану хочуть. Да? Вони можуть принести туди одяг, можуть їжу принести. Вони там записуються в отряди самооборони, ми потім направляємо їх на чергування на Майдан, перевозимо все, що приносять в ці намети, так само на Майдан. Ну, от, наприклад, дрова там за останні там, п'ять днів, там, да, кожного дня два-три КАМАЗа дров. Да? От зараз їжу, до цього, ну, десь дві машини їжі, до цього було теплий одяг.
Ну, ці інформаційно-мобілізаційні пункти ще під час, наприклад, наступу, якщо такий буде, або агресивної дії міліції, там є, ну, скажімо, біля кожного з восьми пунктів є вісім-десять машин, які будуть бажаючих підвозити ближче до Майдану, якщо це вночі буде відбуватися.
Є такі люди, виявляється, в цьому районі, які ще до Майдану не доїхали. Тому ми <laughs> просвітницьку роботу ведемо, а разом з тим, якщо у людей є бажання, щоб зносили одяг, їжу, ну, тобто інформаційний пункт для того, щоб якщо є в нас інформаційні листівки, ми роздаємо листівки, куди направляти, бо у людей дуже багато питань. От, тобто ми максимально, що можемо, їм передаємо інформаційно.
У нас пункт міської мобілізації районний.
Мгм.
Ми приймаємо речі, медикаменти, їжу і все відправляємо на Євромайдан.
Мгм.
В підтримку, щоб Україна вступила в Європу, в Євросоюз.
Добре.
А це є наш пункт Миколи Катеринчука.
Мгм. Как люди реагируют на пункт ваш?
Ну, більшість людей за, приносять їжу, речі, тобто допомагають чим можуть.
Мгм.
Ну, але, звісно, ну, дуже мало. Є коли скандалять, ну, дуже мало таких людей. І мені здається, провокацій, ні, провокацій поки що не було.
Провокації були? Да.
Фух, ну так, все нормально поки, работаємо, працюємо.
Мгм.
Основними функціями, які ми, які ми тут виконуємо, це є мобілізація саме людей, які мають бажання і хочуть допомогти Євромайдану. Значить, основне, що ми робимо, це, по-перше, ми фіксуємо тих людей, які є власниками автомобільного транспорту, фіксуємо кількість їхніх посадкових місць і їхні контакти. І якщо на Майдані виникають або масові заворушення, або от потрібна допомога, люди фізично не зможуть туди дістатися, наприклад, якщо це буде вночі, тому що багато саме заворушень виникають вночі. Тому ми організовуємо в цій палаці, ми збираємо цих людей, а, і тоді ми викликаємо вже ці машини через гарячу лінію, вони доставляють людей на Майдани. А, також ми збираємо також підписи тих людей, саме хто може приймати в цьому участь. Ну і таким чином формуємо списки а, тих людей, які зможуть приймати участь і допомагати Євромайдану.
В кожному інформаційно-мобільному пункті я з'являюся, як і на блокпостах, вночі об'їжджаємо, тому що у нас були випадки підпалу, були тітушки, ну, постійно у нас стички з міліцією. Тобто у нас, от ви помітили, не дев'ять, а вісім інформаційно-мобільних груп, тому що одну, одну, на один намет нас забрала міліція, зараз з'ясовуємо ситуацію.
Тобто міліція якби не, не дуже афішує свої дії, але тим не менше протидії вони с- серйозно
Та чого вона не не афішує? Вони шукали у нас на Шулявці зброю, вибухівку шукали, обшук був. Ну, натуральний обшук з понятими був в наметі, нічого не знайшли, ми боялися, що підкинуть просто.
зрозуміло. Скажіть, а м, якісь, ну, плани по м, Ну, наступне, можливо, ще якісь види діяльності плануєте? Чи поки що в розробці?
Значить, у нас завтра буде зустріч з ректорами київських вузів, де ми хотіли, щоб ну, вони скоординували своє бачення до навчального процесу. І саме головне, щоб ну, рано чи пізно Майдан закінчиться, ми створимо спільний штаб протидії політичних репресій. Перш за все, студентів, держслужбовців, які допомагали і тим киянам або ті, хто приїжджали по всій Україні.
Скажіть, будь ласка, чи планується в рамках цього штабу надання, не знаю, правової допомоги, чи, можливо, якоїсь іншої?
Ну, це і буде. Це буде безкоштовний юридичний супровід.
Це буде,
Якщо будуть наїзди прокуратури або міліція, або ес бе у, то ми будемо предоставляти юристів безкоштовно.
ну,
Слава Україні! Ви знаєте, що комендатура міста Києва встановила п'ять блокпостів на в'їзд в Київ, і ми тричі на день знали про те, скільки в'їжджають в Київ автобусів з міліціонерами, з бюджетниками, з тітушками. Ну, зараз ми вже знаємо, що вони вже майже всі поїхали. Вчора було двісті автобусів, які виїхали, сьогодні менше, приблизно десь вісімнадцять. Майже в Київ ніхто нового не в'їжджає, тому ми е, вирішили зняти блокпости в вигляді того, що вони сьогодні вже не потрібні. Але я хочу сказати, що ці люди, е, от які стоять тут на сцені, вони були е, два тижні на кордоні міста Києва. Вони два тижні відбивалися від, від, від тітушек, їм палили намети, але їх підтримували місцеві. І коли в'їжджали, хто їхав в Київ, вони бачили блокпости Євромайдану, зупинялися, знали, як приїхати в Київ. Ми вже тут готували для необхідної кількості кількість наметів. Тобто ми оперативно отримали від цих людей інформацію. І в зв'язку з тим, що їх сьогодні там робота на дальньому рубежі вже сьогодні закінчилася, я хотів би цих людей, ну, по-перше, їм подякувати, тому що вони справжні, да, дякуємо вам. І, і я хотів би їх назвати, да, е, молодці. Міщуков Олександр, Кулєв Михайло, Завадський Юрій, Руденко Максим, Блищик Андрій, Блищик Володимир, Гумен Василь, Гумен В'ячеслав і Гумен Петро. Сила сім'я. Волков Володимир, Дученко Ігор, Столярчук Сергій, Шепеля Віктор, Чернов Віталій, Данильчук Леонід, він захворів, на жаль, Олексик Василь, Скотніцький Сергій, Шуригін Владислав,
Дермеленко Деніс, Андросович Максим, Шуляк Андрій, Радченко Олександр і Кисляк Ернест. Оці люди вдень, вночі там знаходилися і нам дуже допомагали. А зараз я хотів би, щоб хоч хтось із них щось сказав. Будь ласка, ви представтесь, два слова буквально.
Добрый вечер. Э, Я дежурил на блокпосту по Житомирской трассе, село Капитановка. И хочу э, поблагодарить людей за картошку в мундирах, э, за кильку. Это лучше, чем суши в ресторане. За дух, за то, что люди по- поддерживали нас морально. И я верю в Украину, я верю в перемены. Спасибо, Капитановка.
Дорогие киевляне, гости Киева, я тоже хочу вас поблагодарить за этот Майдан, за эту дружескую поддержку нам. Мы стояли по два человека на блокпостах, мы чувствуем вашу поддержку, мы никого не боялись. И я хочу по- поздравить вас с наступающим Новым годом. И чтобы Новый год был без блокпостов и этой продажной власти. Слава народу украинскому, слава Украине!
І коротке повідомлення. У нас в, в, в районах міста Києва є інформаційні мобілізаційні пункти, куди приходять кияни. І ви знаєте, що ми кожного дня завозимо від киян дві фури дров і е, привозимо фуру продуктів. Несуть е, закатку, мед, е, ковбасу, сало, і все це приходить сюди на кухню. І ми киянам дуже дякуємо, сподіваємося, що вони разом з нами будуть і на Новий рік. І ми вистоїмо, вистоїмо за них, за нас і за Україну. Слава Україні!
Дякуємо. У нас тепер гарна підмога, правда?